Переговорний прорив чи чергова катастрофа в овальному кабінеті? Цим питанням сьогодні задаються мільйони, адже вже за лічені години у США розпочнеться зустріч Дональда Trump і Володимира Зеленського. Перемовини цих двох ніколи не бувають передбачуваними. Втім, цього разу ситуацію ускладнює те, що ніхто не знає, на які думки наштовхнув Trump Путін під час зустрічі на Алясці. Попри це, президент України заявив, що він в усіх сенсах налаштований дуже продуктивно. До того ж, під час візиту групу підтримки Зеленському складуть європейські лідери. Міжнародна оглядачка Telegraf UA Ольга Кирилова розповіла усе, що відомо про переговорний процес. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дональд Трамп учергове увімкнув турборежим для досягнення мирної угоди між Україною та Росією. За даними кількох обізнаних джерел Telegraf UA, в адміністрації США вважають, що перша тристороння зустріч між Trump, Зеленським та Путіним може відбутися вже 22 серпня. За словами обізнаних інсайдерів, Трамп справді думає, що це можливо. Однак все також залежатиме від сьогоднішньої зустрічі у Вашингтоні. Поки в Білому домі анонсують, що під час зустрічі Володимир Зеленський скаже, які території він віддасть Путіну, спільна позиція України та Європи з цього приводу залишається незмінною. Цитата: «Лінія зіткнення – це найкраща лінія для переговорів, і європейці це підтримують, і ми вдячні всім. Росія все ще не досягла успіху у Донецькій області, Путін не зміг її захопити протягом 12 років, а Конституція України робить неможливою відмову від території чи торг землею. Оскільки територіальне питання є настільки важливим, його мають обговорювати лише лідери України та Росії на тристоронній зустрічі, заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції у Брюсселі. Своєю чергою президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн також заявила, що міжнародні кордони не можуть змінюватися силою. Спочатку західні ЗМІ повідомляли, що Путін буцімто запропонував заморозити лінію фронту на Запоріжжі та Херсонщині в обмін на повний вихід ЗСУ із Донецької області. Втім, тепер російська сторона нібито готова відмовитися від захоплених територій у Сумській та Харківській областях в обмін на контроль над Донеччиною. Наразі в команді Trump переконують, що не тиснутимуть на Україну щодо відмови від територій. Втім, ніхто не може спрогнозувати, яку риторику оберуть американці під час зустрічі в овальному кабінеті. Схоже, Дональд Трамп не був у захваті від ідеї приїзду до Білого дому європейських лідерів. Утім, його адміністрація все ж не відхилила такий формат. Попередньо, 18 серпня, Трамп та Зеленський спочатку проведуть двосторонню розмову. За нею послідує ширша зустріч, у якій візьмуть участь генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр Великої Британії Кір Стармер, президент Фінляндії Олександр Стубб, Та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Одна з тем, яку просуватимуть європейські посадовці – гарантії безпеки для України. Наразі на столі гарантії в стилі п'ятої статті НАТО, але без НАТО. Європейські лідери планують донести Trump, який внесок готова зробити коаліція охочих. Зокрема, передбачається, що у разі нового нападу Росії Київ зможе скористатися всебічною підтримкою партнерів, включаючи США. Утім, що саме зможе гарантувати зобов'язання союзників, наразі невідомо, адже аналогічний Будапештський меморандум не спрацював ані у 14-му, ані у 22-му роках. Парадоксально, але Кремль знову просуває себе як гаранта безпеки для України та Європи. Ба більше, Путін на зустрічі з Trump погодився на законодавче закріплення обіцянки, що Росія не нападатиме на будь-яку іншу територію в Україні або де-інде в Європі. Українська сторона наполягає, що основна майбутня гарантія безпеки – це боєздатне військо, що має стати сталевим дикобразом, якого ніхто не зможе перетравити. Йдеться про те, що для Збройних сил України не може бути жодних обмежень ані в плані чисельності, ані щодо нарощування власного потенціалу, ані щодо військової допомоги та співпраці з союзниками. Гроші для того, аби всі охочі країни Європи змогли наростити свої оборонні м'язи та водночас допомогти Україні, дійсно готовий надавати Європейський Союз. План Rearm Europe передбачає, що до 30-го року вдасться мобілізувати до 800 мільярдів євро оборонних інвестицій. Серед іншого, держави вже набрали позики на спільні оборонні закупівлі, які допоможуть покрити найнагальніші потреби ЗСУ, ймовірно, вже цього року. Крім того, ніхто не ставить на паузу пріоритетний список потреб України, ініціативу в рамках НАТО, за якою країни-члени блоку закуповують для України зброю, виготовлену у США. Щодо присутності іноземних військ на українській території, за даними Telegraf UA, немає конкретного плану, де і скільки закордонних армійців може бути розміщено. Тому поки що це поза рамками обговорень. Втім, на порядку денному залишається питання санкційного тиску на Росію. Поки Європа готується у вересні ввести 19-й пакет санкцій проти Москви, Дональд Трамп так і не дав зелене світло для нових жорстких обмежень. Натомість не виключив можливість подумати про це через 2 або 3 тижні. Таким чином, зустріч у Вашингтоні 18 серпня стане або шансом домовитися про дорожню карту мирного врегулювання і розбудови нової архітектури безпеки, або ж черговою кризою, наслідки якої передбачити неможливо.
Глава Пентагону Піт Гегсет зробив гучну заяву про майбутні переговори на Алясці. Міністр оборони США в інтерв'ю Fox News прямо заявив: поступки будуть неминучі, і ніхто не буде щасливий. Ба більше, він не виключив навіть обміну територіями між Україною та Росією. Чи готова Україна до таких компромісів? З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, про що ще говорив Піт Гегсет. Докладніше далі.
В інтерв'ю Fox News Піт Гегсет заявив, що Дональд Трамп вже змінив правила гри і створив умови для переговорів з Путіним. За словами глави Пентагону, російський диктатор погодився на зустріч тільки тому, що відчув тиск з боку американського президента. Але найголовніше, Гегсет вперше на такому рівні офіційно заговорив про територіальні компроміси. Цитата: «Можуть бути обміни територіями, можуть бути поступки, ніхто не буде задоволений, але якщо хтось і може це зробити, то це президент Трамп». Піт Гегсет, глава Пентагону. Коли журналісти запитали, чи буде він присутній на переговорах в Алясці, міністр відповів туманно: «Не знаю, подивимось, як буде виглядати мій календар». Тим часом з'являються свідчення, що позиція України також може змінюватись. Європейські дипломатичні джерела повідомляють The Telegraph: Київ готовий розглянути варіант припинення бойових дій з фактичним визнанням російського контролю над вже окупованими територіями. Йдеться про Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську області та Крим. Натомість Україна має отримати безпекові гарантії й перспективу вступу до НАТО. Президент Zelensky наголошує, жодних додаткових територіальних поступок бути не повинно, але сам факт того, що такі сценарії обговорюються, свідчить про зміну риторики. Тим часом Дональд Трамп відкрито незадоволений позицією Зеленського. Американський президент критикує українського лідера за те, що той посилається на Конституцію при обговоренні територіальних питань. Трамп вважає, що вимога змінювати основний закон для передачі території – це зайва бюрократія, яка заважає швидкому завершенню війни. Європейські лідери стурбовані таким розвитком подій. Еммануель Макрон, Дональд Туск і Фрідріх Мерц терміново організовують зустріч з американським президентом у середу за 2 дні до переговорів на Алясці. Європейці хочуть переконати Трампа, що зміна кордонів силою неприпустима. Вони також наполягають на тому, щоб будь-які рішення щодо України приймались за участі самої України, а не за її спиною. Цитата: «Фактична окупація території не може бути визнана юридично. Офіційна позиція НАТО». Переговори на Алясці 15 серпня можуть стати поворотним моментом у війні, але Зеленського на цих переговорах не буде. То чи матиме Україна право голосу у вирішенні власної долі? Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.